Оце рослина для тих, хто не любить сюрпризів, у кого вже є всі гіппеаструми і хто хоче собі білу махрову або червону. Дивіться, яка велика цибулина. А оце рослина сюрприз. Ір, ну хтось, хтось ж любить, от просто не знає, якого вона буде кольору. Якого? А ти як думаєш, якого?
Да, да, робимо ставки. Той, хто купить, тот нам і зробить сюрприз, розкаже, якого кольору.
Я думаю, якогось незвичайного.
І я.
І два квітконоси, і такий подарунок для людини, котра, ну, що ви не знаєте, що подарувати, що подарувати.
Таку цибулинку, да.
Дівчинка тільки що хотіла білу купити, а чоловік сказав, що дуже еротично. <laughs> Дуже, это, та ні, він мужественно.
Девственно. <laughs> Ні, ні, ні. Мужественно, еротично мужественно.
Дуже мужественно.
Да.
А можна з червоними. Ну, то я вже не про те.
Не про те, да.
Це все новорічні рослини. Все, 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 все. Можна отак між собою їх компонувати.
Морознички, да, сочет...